Де ти ховаєш свої скарби?
В зель... зельмі.
Розкажи, як ти це робиш.
Викапую лопатою і ховаю. М, м,
А які в тебе скарби, розкажи.
Меч і сабля, і ще лук.
Що будеш потім з ними робити?
Ну, коли заберуть, я заберу. М.
Де ти ховаєш свої скарби?
М, У шафі.
А які в тебе скарби, розкажи.
М, м, Кристали і монетки, і ще іграшки.
Ти довго збирала свої скарби?
М, да.
Розкажи, як збираєш.
Ем, я їх збираю. Я їх купляю в магазині.
Де ти ховаєш свої скарби?
Скарби я ховаю у своїй копілки. Ще
А які в тебе скарби?
монетки.
Де ти їх береш?
Мама мені дає,
А навіщо ховаєш скарби?
щоб зберегти їх. У шкафчику.
Що там зберігаєш?
Скарби та іграшки.
А які в тебе скарби?
Монети.
Де ти їх береш? Розкажи, де ти їх береш, як збираєш, чи довго збирав.
Мама дозволяє.
Де ти ховаєш свої скарби?
У шафі. У шафі моїй.
А які вони твої скарби, розкажи нам.
Браслетики, колечка, буси всякі там, заколочки. Там ще якісь, ну, ще якісь колечка, браслетики різні.
А де ти їх взяла?
Мама купила з папою. Купили вони мені.
Про твою схованку хтось знає?
Ні.
А чому ти? Чому ти не розповідаєш?
Мама не знають про мою схованку. Там, там, де мої сховані скарби.
Що потім будеш робити зі своїми скарбами?
Буду наряжати. Коли, коли хтось може приїде, чи ж, ну, може ще там, чи колись на вулицю піду, то вдіну їх.
А які в тебе скарби, розкажи?
У мене там буси, браслетики. І ще в мене там заколки різні мої, дуже гарні. Таке.
Що потім будеш робити зі своїми скарбами?
Потім їх потім можу надіти. І можу сказати, що, що вони просто мої, а не вони лежать насправді в моїй секретній коробочці.
А батьки знають про твої скарби?
Ні.
А чому не розповідаєш?
Ну, тому що для мене це секрет. Я не хочу розповідати те, що для мене, те, що я хочу секрети тримати.